У Дніпрі збільшилась кількість постраждалих внаслідок вчорашнього ракетного удару по місту. За даними ОВА, відомо про дев'ять поранених та одного загиблого. Рятувальникам Де Ес Ен Ес лише сьогодні вранці вдалося ліквідувати масштабну пожежу площею шість тисяч квадратних метрів, що виникла внаслідок влучання. На місці удару від Де Ес Ен Ес були задіяні сто шістдесят два рятувальники та тридцять п'ять одиниць техніки. Внаслідок ворожої атаки у Житомирському районі одна людина загинула, наразі відомо про п'ятеро постраждалих. Серед них дитина дві тисячі одинадцятого року народження. Усі постраждалі госпіталізовані до медичних закладів. За даними Де Ес Ен Ес, пошкоджень зазнали щонайменше п'ять багатоповерхівок. В одному з будинків виникла пожежа. Пожежу загасили. Наразі триває ліквідація наслідків надзвичайної події. Україна отримає новий пакет військової допомоги у п'ятсот вісімдесят мільйонів доларів від Британії і Норвегії. За даними ЗМІ, Велика Британія та Норвегія допоможуть профінансувати доставку в Україну сотень тисяч безпілотників в рамках нового пакета військової підтримки. Про такий спільний пакет з існуючих фондів фінансування буде оголошено у п'ятницю на зустрічі партнерів України у Брюсселі. У Міноборони Британії зазначають, що це допоможе профінансувати швидку доставку українській стороні дронів еф пі ві. Також фінансування забезпечить ремонт і технічне обслуговування транспортних засобів і обладнання українських військових, а також радарних систем і протитанкових мін. Британія розглядає відправку військових в Україну на п'ять років. Про це пише The Telegraph. Офіційний Лондон розглядає можливість розміщення військ Сполученого Королівства в Україні. За даними видання, відповідно до плану одного з низки варіантів на столі, очолювані Європою військові сили будуть направлені в Україну, щоб спочатку стримати Росію від порушення будь-якої домовленості та дати українській стороні такий необхідний перепочинок. Під час дискусій між Британією та Францією щодо коаліції рішучих було порушено питання поетапного виходу контингенту. Розглядається можливість, що західний контингент має виходити з України поетапно, а останні війська можуть вийти приблизно через п'ять років. Податкова посилить контроль продажів на інтернет-платформах. Мінфін підготував законопроєкт. За даними ЗМІ, документ передбачає оподаткування доходів користувачів цифрових платформ, таких як о ел ікс, Пром, Розетка та інших. Хочуть ввести обов'язкове щорічне передання інформації про продавців, які здійснили хоча б одну угоду за рік до Державної податкової служби. На думку Мінфіну, має передаватися інформація про всі без винятку операції і оподатковуватися на всі кошти фізичної особи з однієї гривні.
Транспортний безвіз між Україною і Євросоюзом продовжено до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Таким чином, українські автомобільні перевізники й далі не потребуватимуть спеціальних дозволів. Як повідомив прем'єр, це вже четверта пролонгація угоди, яка демонструє свою результативність та ефективність. Український експорт дорогами до Є С збільшився на сорок два відсотки, імпорт автотранспортом до України на тридцять сім відсотків. Південь України засипало снігом. Через хуртовини паралізований рух транспорту. Зокрема, Херсонська ОВА закликала водіїв без нагальної потреби не виїжджати, а пішоходів за можливості залишатися вдома. Складною є ситуація з рухом на трасі Миколаїв-Одеса. Тим часом у самому Миколаєві затримки в русі тролейбусів та трамваїв. Миколаївобленерго повідомляє, що у зв'язку з погіршенням погодних умов можливі аварійні відключення. На трасах Миколаївщини через негоду вже заборонили рух вантажівок та автобусів. За даними синоптиків, цієї ночі у значній частині України прогнозуються заморозки.